Всім привітики, мої любі! І сьогодні я вам покажу, що ж ми з вами замовили е, у Лівесті, Фармасі, а також Доктор Клінік. Ну, перш за все, е, те, що я замовила через іншу дівчинку, але це моя клієнтура, вони хотіли, я їм замовила. Це у нас іде ось такий кремчик, кремчик Dermofuture від грибка. Ось так він виглядає. Зараз вам покажу, мої любі. Хочеться вам і достати, дістати, але, напевно, я його просто не дістану, бо він там так зроблений, щоб тільки той, хто користувався, розірвав там штучку. Ну, ось так він виглядає. Там спеціальний курс. Спочатку треба накрасити всі нігті, десь недільку поносити, потім стерти, потім знову нанести. Але хто буде і захоче користуватися, я розкажу вам, як це все робити. І от жіночка, яка давно брала, давно вже, повторюсь, і знову захотіла взяти ось цей отакий лак, лак для нігтів. Він допомагає, а хто каже, що він не допомагає, він просто неправильно ним користується. Він користується, намазав раз і все, що, щоб грибок зник. Але такого, звичайно, не буде. Грибок заробити швидко, він селиться надовго і дуже трудно вивести, і довго. Ось так, мої любі. Тому треба все робити правильно. До речі, ось отака туш, яку я неодноразово вам показувала. Це туш від Фармасі, фірми, яка знаходиться в Туреччині. І також філіали є і у нас. І саме всі, ну, без винятку якось товари, те, що я пробувала у Фармасі, я можу рекомендувати. Правда, ціни не завжди там такі бюджетні, але й не такі високі, як, от, наприклад, у деяких таких фірмах, як Mary Kay, як той же ж Herbalife, або забула якось, на мене підписані дві дівчинки, вони це все використовують, але я спробувала попити, поїсти те, що вони говорять, і мені якось не зайшло. Може, організм перестраювався, як вони говорять, але на те все треба великі гроші.
на отой Herbalife. Ось так, мої любі. Начали за Фармасі і Лівесту, кончили, як ото кажуть, Гербалайфом. Але не буду нічого говорити. Є такі, що роками в Гербалайфі і гарно схудли. Але, ну, що я вам скажу? Схудли то схудли, а далі продовжувати треба ж все одно ту ж їжу їсти і теж пити коктейліки. Ну, от саме і зеновська туш, яка не іспохаблюється, як то кажуть. Тут гарна така, гарний пензлик, який гарно профарбовує війки. І ось це, це та туш, на яку я е, ну, буду звертати вашу увагу. Я не хочу нічого говорити е, про інші там, Доктор Клінік, Юнай, все. Але, але оця ніколи мене не підводила. Тому і надалі я просто буду брати цю туш. І хто захоче, багато дуже на неї підсіли мої клієнточки. Ось так, мої любі. Тому і буду рекомендувати вам. Саме так рекомендувати ось отаку шампуньку. Шампунчик цей з часничком. Він зовсім, цей шампунь не пахне тим, чим я сказала. Він пахне свіжістю, пахне гарним волоссям. І він якраз таки належить до шампунів від випадіння волосся. Тому теж я оцю шампуньку буду рекомендувати і не прогадайте, якщо будете брати. У мене люди, з якими я працюю, а також дівчатка зумби, родичі мої, багато хто присів якраз таки, як ото кажуть, на оцю шампуньку. Теж класна штука, рекомендую, придивіться і будемо дружити. Ось так, мої любі. Трошки, трішки в сторону я Фармасі відставлю і Лівесту. І почнемо з того, що я замовила у Доктор Клінік. Це ось така накладна, тут небагато е, товарів, але те, що я замовила, я замовила багато на продаж. Ну, на продаж саме більше. Тут вже бачите, які пупирчатки. Теж класна штука, теж можна використовувати потім у інших посилках. Те, що я замовила, ось багато чого, шість баночок, ось такого гель-бальзаму, кінського каштану. Придивіться, якщо кому треба, дуже зайшло і свекрусі, і матері, і у нас баночка така кінського каштану стоїть у холодильнику. Ми теж любимо використовувати її. Наприклад, коли болить спина, коли болять ноги, для вен дуже класно теж його використовувати. Тому, тому, мої любі, я і взяла таку кількість. Це небагато. Раніше я, звичайно, продавала і по п'ятнадцять штук брала за замовлення, і більше. Ну, зараз війна, але теж беруть люди, теж лікуються, і теж я можу з великою такою впевненістю рекомендувати ось саме цей гель. Ну, що ще у мене постійна клієнточка замовила і вже неодноразово брала такий аромадифузор. Це Viaderma Cosmetics Кофе Лате. Дуже класна штука і недорого, щось він триста чи шістдесят дев'ять по акції був, тому вона і взяла. А ось дивіться, яка, яка у нас краса. Я навіть такої краси і не бачила. Це у нас іде кремчик, дивіться, як він, як коштовне відкривається. Ось бачите, у е, баночці такій ось е, у склі, е, таке, як е, дорогі такі крема е, з колагеном, е, з фіто такими е, сомами. Е, я не знаю, ще не чула відгука за цей кремчик, але тут ще є гриби рейші. А гриби рейші – це прям така, як ото кажуть, кладізь, кладізь вітамінів, омолодження, дуже корисних таких речовин для жіночок. Ну і противіковий цей кремчик. Ну і просто подивіться, як його відкривати. Прям, прям він не просто там відкривається, так як ото раніше ми так відкривали кремчик, а цей прям, як, як бачите, як каміння коштовне. Дуже прикольно і, і цікаво е, було подивитися на цей кремчик, бо він е, коштував е, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ще е, моя постійна клієнточка замовила крем антивіковий для е, або під очі, але, але ну, багато чого не було. Не дуже, звичайно, приємно. І ще вона якусь масочку замовила, теж тої масочки не було. Але я е, все одно зрозуміла, що треба робити замовлення. Зробила замовлення і просто додала е, ось отакі оці кремчики. Мені треба було, бо в мене залишилось два креми на продаж Там, по-моєму, від Лівести два кремчика. А цих я ще не брала від е, е, Доктор Клінік. Але я знаю одне, що е, все пішло від того крему. Ну, те, що я вам хотіла дорозказати, це те, що все пішло від фірми Фармасі. І ось от, от така баночка примірна, вона і якраз таки і в Доктор Клінік. Ось так, мої любі. Рекомендую. Рецептура однакова. Рецептура, звичайно, Фармасі це найперша, але ці кремчики гелі, вони і по ціні менше і не уступають по корисності. Тому рекомендую, придивіться, мої любі, будемо дружити, кому треба. Для батьків, для себе я з задоволенням поділюся. Звертайтеся до мене і будемо дружити. Але краще будьте здорові. До нових зустрічей. Цілую, люблю. Ваша Людмила.